О, громада хоче вас почути. Почути, до якого часу ви плануєте підтримувати мені діючу владу, партію регіонів, і з ним ще студентів, вбиває журналісти та мирних громадян. Пані Світлано, ми хочемо, щоб ви підтримали народне вічне, підтримали громаду і в неділю приєдналися до по обласної адміністрації на народне віче.

Зараз ми на яму будемо намагатися піднятися там. Світлани Олексій не нове.